Батько не вважає творчу професію як професія.
Я знаю про твою трагічну подію у житті.
Тіна, не дивіться цей випуск. Ти вирвав зуб молочний.
Ти знаєш, коли ти людям робиш боляче, це не означає, що ти...
Мені здається, що Тіна вже не в тому статусі.
Можна його вигнати отсюда, пожалуйста?
Не, не перегибай.
Не перегибай, да.
Вона знає собі ціну і вона, мабуть, не задумується про це.
Дуже не хотілося б тобі зачепити якісь твої почуття.
Ну, в нас насправді дуже схожа історія.
Як часто на просторах інтернету ви намагалися знайти номер свого кумиру? Якби знайшли, про що б ви запитали? Про особисте життя, про скелети в шкафу чи, можливо, про успіх у кар'єрі? Особисто я не знайшла номер телефону зірки, про котру ми будемо сьогодні говорити в шоу «Зірковий тест». Але я знайшла номер декого іншого. Суперфіналіст «Голос країни десять», фіналіст конкурсу «Українська пісня», переможець премії «Музвар» у номінації «Ресінгін» Окс! Привіт!
Вау, вітаю! Я чесно скажу, я ніколи не шукав номер телефону. Але це цікаво. Я буду намагатися тепер. <laughs>
Ну, знаєш, намагайся, але теж не, не перегибай, да?
Не перегибай. <laughs>
Я дуже рада тебе бачити. Я забула згадати у твоїх регаліях, що ти ще й виступав з Тіною Кароль разом.
Дякую. Бувало і таке, так, так. Було. Декілька разів і в Дніпрі, і в Палаці Україна, і у Львові. У нас такий тур по Україні вийшов.
Ми сьогодні будемо говорити про цю прекрасну зі- жінку, якщо можна так виразитись.
Слава Богу.
<laughs> Чи дівчину, чи жінку, як взагалі краще?
<laughs> Дівчина.
Ти ж, ти ж, до речі, з нею більше знайомий, як вона взагалі е, відноситься до того, що, наприклад, назвати її жінкою?
Мені здається, що Тіна вже не в тому статусі і не того польоту, коли вона там ображається на це і так далі. Та вона чудово розуміє, хто вона, що вона, вона знає собі ціну і вона, мабуть, не задумується про це.
Клас, доросла, мудра жінка. А ми сьогодні будемо говорити про неї, ще раз повторюся. Ми перевіримо, настільки ти її знаєш, як добре ти її любиш.
Ух, Тіна, не дивіться цей випуск.
<laughs>
<laughs>
А, з приводу, яку пісню ти співав, нагадай? Всім, не тільки мені, всім.
Mm-hmm. Ніченька, Ніченька – це переклад з російської на українську і, власне,
Це те, що ніченькою темною.
майже.
<laughs> Я жартую, жартую.
<laughs>
Так, тобі сьогодні потрібно буде відповісти на п'ять питань про Тіну Кароль, за котрих ти отримуєш по одній тисячі гривень. Це, звичайно, якщо ти виграєш.
І максимальний виграш – це п'ять тисяч гривень.
Клас.
Ти готовий? <laughs> Клас!
<laughs> Мені все вже подобається.
Я бачу цю радість в очах.
<laughs> Чому в школі так не роблять?
Клас!
Треба було в школі так само платити за тести, і все було б добре, мені здається. Краще б вчилися, да? <laughs>
Я просто згадую про те, що моїм однокласникам, типу, платили батьки за це, знаєш, типу, і вони їх вирощували, типу, вже бізнесменами.
Щасливі діти були.
Да.
<laughs>
<laughs> Окей, ти готовий до гри?
Ну, давайте спробуємо так, мені цікаво.
Дуже складне перше питання, але я думаю, що ти на нього зможеш відповісти.
Угу. Ну.
<laughs> Чому батько Тіни Кароль ніколи не відвідує її концерти?
<laughs> Ем, Ну, в нас насправді дуже схожа історія в контексті сім'ї разом із Тіною. Я точно знаю, що її батько просто не оцінює саме творчу професію як професію життя, так? І в нього досі така позиція. Не те, що я фанатик, так, але я справді люблю Тіну, справді... <laughs>
<laughs>
Справді люблю дивитися її концерти і так далі. І майже в кожному інтерв'ю якомусь такому відвертому вона завжди згадувала про те, що батько не вважає творчу професію як професія, і вона б могла обрати там спокійне життя нормальної людини, проте от так вийшло. І коли в неї були і палаци, там вона ж поставила рекорд, в неї було декілька палаців, по-моєму, сім палаців Україна, то батько навіть не зайшов подивитися.
Угу.
Тому мені здається, що просто така от стереотипна думка батька.
І це правильна відповідь.
Ну, слава Богу.
Приз в студію! Слухай, ще одне таке питання до тебе.
Угу.
Я маю надію, що воно буде доречним, і я дуже не хотілося б тобі зачепити якісь твої почуття, але питання є.
Але зачіпиш, так? <laughs>
Я знаю про твою трагічну подію у житті, про твого батька, і хотілося б дізнатись, як твої батьки вплинули на твою творчу кар'єру.
Так. Ну, мабуть, вони вплинули напряму, так? Тому що, як вийшло, я з дитинства співав, мав якісь здібності до цього і так далі, і мама мене віддала в музичну школу на естрадний вокал. Але з першого уроку вона сказала, це хобі. І ніколи не розцінюй це як от щось важливе і так далі. В принципі, дуже схожа позиція. І отак стереотипним мисленням вони мені внідряли оцю історію про те, що все ж таки музика – це не твоє, ля-ля-ля, і ти будеш стоматологом. І, власне, чому...
Ну, ти не виглядаєш як стоматолог, якщо чесно.
<laughs>
Ні, зуби в тебе гарні, до речі, але...
Дякую.
<laughs> Вибач.
<laughs> От, і, <laughs> ну, я чудово це розумів. І навіть колись в дитинстві я сам казав, що я хочу бути стоматологом.
Серйозно?
Да, я в садочку колись якійсь подружці вирвав зуб молочний.
Ти знаєш, коли ти людям робиш боляче, це не означає, що ти можеш бути цією професією.
Їй не було боляче. Я взяв, ну, це акуратно, серветочка там з їдальні. Я це все свідомо, так, ну, звісно, я вже тоді шарив.
А, тобто це, типу, е, спеціально це свідомо було? Скільки тобі років було?
Десь, можливо, чотири-п'ять, якось так.
I'm sorry, я тут вибачаюсь, у нас тут е, стоматолог з досвідом <laughs> був би.
<laughs> Задатки були. От, і тому, коли викладачка підійшла до мами і сказала цю історію, мама каже, ну все, ти стоматолог, ну тут вже сама доля вирішила. Ну і плюс тато був зубним техніком. І, власне, ну, мене готували до цього з дитинства, але е, в шістнадцять років я потрапляю на шоу «Голос країни». І оце якраз такий переломний перехідний вік, коли ти нібито маєш вже обрати справу свого життя, так? А я потрапляю на найбільше шоу, я бачу своїх кумирів, я доходжу до суперфіналу, в мене зйомки, в мене там купа всього, і я розумію, що вау, ну типу, це мені подобається набагато більше.
Ти був щасливий?
Я був найщасливішим.
Які взагалі враження в тебе були, коли ти, ну, усвідомив те, що ти на проєкті, що в тебе це зараз взагалі виникає?
Угу. Зараз я це згадую як якийсь спалах. Ну, взагалі, шоу тривало дев'ять місяців.
Угу.
Для мене ці дев'ять місяців – це як один день. От настільки яскраво, настільки класно, настільки, настільки я був в мрії, в ресурсі, в ідеях і так далі. І, власне, тоді і зародилася історія дружби з Тіною.
Угу.
Власне, тоді я отримав дуже багато всього, там ми полетіли в трендах, мене пізнають, мене знають і всяке таке. І я приїжджаю додому, починається коронавірус, і батьки такі, ну, бачиш, нічого не виходить в кар'єрі музичній, ну, давай в медичній. І, і власне, тоді вони і вплинули, мабуть, тому що вони тягнули свою історію медичного університету, а я е, вірив у свою якусь таку дитинну е, підліткову мрію про те, що я хочу співати. І тоді я почав писати пісні, тоді я почав е, звучати, тоді там я почав шукати якихось продюсерів і так далі, бути в цій сфері, намагатися бути у цій сфері. Тому така історія. Але коли дійшло до піку, це третій курс медичного університету, мені було двадцять років, я зрозумів, що я більше не можу. Ну, тобто це була крайня точка, коли я сижу ночами, вчу тести патоморфології, патфізіології, біохімії і так далі. Це крок, це найважчий екзамен для медиків, латинь, англійська.
Боже, латинь.
І просто, да, я себе відчував якимось Джиммі Нейтроном в той момент. Е, і все, і я прийшов до батьків і сказав, що sorry, я не можу продовжувати навчання. І тоді тато дуже сильно образився, і він з того дня зі мною не заговорив. І він пішов в життя, от в відчутті, знаєш, якоїсь образи, мабуть, на, на мене. Але, ну, я щиро хочу вірити, що я його не підвожу зараз, на даний момент. От. І, власне, перший Палац Україна мій в житті е, був в момент, коли там, по-моєму, дев'ять днів пройшло по смерті. Я пообіцяв Тіні, я приїхав, власне, в Палац України виступати з Ніченкою, бо це був якийсь такий внутрішній поклик того, що мені необхідно це зробити і продовжити це життя.
Тому така історія.
Я тобі дуже сильно співчуваю і ще раз хочу вибачитись за це питання.
Все ок. Все окс.
Е, ну, звичайно, це окс.
<laughs>
Звичайно, як ще можуть люди відповідати на це, але я тобі дуже вдячна за те, що ти поділився, можна тобі ручку дати.
Дякую, дякую. <laughs>
<laughs> Е, до речі, наступне питання пов'язане все ж таки з навчанням.
Ага.
Ми якраз підвели до цього, точніше не ми, а ти це зробив. І тому наступне питання.
Я підвів вас, так?
<laughs> Е, наступне питання.
<laughs>
В яких двох університетах навчалась Тіна Кароль?
Тю, а що так легко?
І хто вона за освітою? В смислі легко?
Дуже легкі питання.
Можна його вигнати сюди, пожалуйста?
<laughs> Я, я точно знаю, що Тіна навчалася в Глієра, в музичній академії, університеті, консерваторії, от все, що пов'язано з, з музикою там.
<laughs>
От, я навіть знаю її викладачку, не назву її імені, але знаю, як вона виглядає. От, бо ми теж були колись з нею дотичні саме з тою викладачкою. А друге, освіта, е, щось пов'язане з авіацією. Е, це НАУ, сто відсотків, це Київ НАУ.
Окей, окей.
А, а от, власне, яка професія, буде важко згадати. Чи, чи логіст, чи стюардеса, щось. А, логіст, да? Супер. <laughs>
I'm sorry, ти готувався? Ні, ну...
Да, ну, <laughs> ви серйозно, я переспівую пісні Тіни Кароль, як інакше.
Блін, <laughs> ладно.
<laughs> Я дуже трушно і плідно відношуся до цього, насправді, тому так.
Ти дуже трушно і плідно за нею слідкуєш. <laughs> Я тобі скажу так.
Супер.
Слухай, ну, а ти зараз же ж навчаєшся десь?
Так, так, так. Ну, після...
В КНУКіМ, да?
Вау! <laughs> І хто ж тут трушно і плідно слідкує?
Я про тебе знаю все.
<laughs> Так, я навчаюся в КНУКіМі. Я, власне, минулого року перепоступив в Київський національний університет культури і мистецтва. Тепер навчаюсь на режисера естрадних подій. От, кайфую, дуже круто, творча спілка, класні люди. Я прям от відчуваю себе в своїй воді.
Є у Тіни Кароль е, така пісня, е, здається, я не пам'ятаю, як вона точно називається, але щось вона пов'язана з такою фразою, типу, знайти своїх, щось таке.
Ти скажи дві, два слова, я тобі скажу. І успокоїться, да.
Угу. Ну і успокоїться, да.
<laughs> Я заспокоюся.
Це е, пісню я цю почула ще дуже давно, і от я завжди, е, це як моя цитата по життю, я взяла її у неї, і я от бачу, що, ну, знаєш, творчі люди, їм найважливіше в житті – це знайти своїх.
Mm. Mm. Однодумців, так, безумовно.
Да. І дуже круто, що ти все ж таки поміняв своє життя і вступив туди, де тебе оточують твої люди.
Це правда, це правда.
Клас. Ти великий молодець.
Ну, <laughs> дякую.
Да, але не великий молодець, бо забирає ще одну тисячу гривень. Є загальновідомий факт про Тіну Кароль, про те, що червона помада – це не просто яскравий елемент, а, так би мовити, маска, яка прикриває її сумні очі, роблячи акцент на червоному.
Угу. Угу.
Але у мене до тебе одне питання. Хто придумав це для Тіни Кароль? Який візажист, хто творець цієї червоної помади?
І в мене є три фотографії, на які ти...
<laughs> Вот тут ми і приїхали, ребята.
<laughs> А що? А що таке? А що таке? <laughs> Складно, да? У мене є три...
Ви б ще запитали склад цієї помади.
Ти серйозно? Ти серйозно?
Та ні, я не знаю, чесно.
У мене є три фотографії, я зараз тобі їх покажу, і ти повинен вгадати, хто саме.
Ага. Ага. Це та людина, яка вигадала.
Да, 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 да. Це у нас перша візажистка, друга.
Ага.
Ти можеш як екстрасенс, знаєш, дивлятися в очі, да, типу, може.
Ну, я ж просто, я знаю команду Тіни, ну, я неодноразово бачив, бачився зі всіма, да, але ну, з візажистами я ніколи не був дотичний, саме на концерти.
А, да? Ні, це тут, тут не то, що візажист, це людинка, яка придумала їй цей образ, червона помада, яка прикриває її сумні очі.
Це дуже е, складно, справді.
Складно, да? Ну, давай.
Ну, це не та жінка. От, от.
Це,
<laughs> Я
це дуже складно. Ну, це не та жінка.
Ну, давай інтуїтивно. От тут питання. А, а, а перша?
Вопросики.
Ну, цю я сто відсотків бачу біля Тіни.
Ти думаєш, що це вона?
Я поки не можу. Давай ж оцю.
Давай я тобі буду так.
А мені просто сказати, чи мені ім'я не треба називати.
Ні, просто покажи мені фотографію.
Я не пам'ятаю оцю жінку біля Тіни. А цю точно пам'ятаю.
Ти думаєш, що це вона?
Ну, я просто бачив. І ще й червоний колір, це сто відсотків меч, це вона.
Це твоя стовідсоткова відповідь. Це вона. Угу.
Да, це в неї червоний манікюр, значить це вона. Давайте так. Вона?
Студія.
Не тягни, пожалуйста.
<laughs> Лот номер один. Наталія Стрільчук, наш візажист.
Це нічого мені не дало.
І це вона.
А, вау!
<laughs>
Фух, хорошо, йдемо. Це вже три питання, а всього п'ять, да? <laughs>
Тобто тобі настільки вже набридло зі мною сидіти.
Та, ні, ні, я вже, я, я напряжений, розумієш, мені вже...
Ти напряжений?
Та, звісно, це...
Так розслабся.
Ні, та тут на кону гроші.
<laughs>
<laughs> Ні, да, вже все дуже хорошо.
Ти що, все ж хорошо. Хочеш пісню заспівати?
А, я думав, ти заспіваєш.
Да, я, ні, я можу, але не надо.
Ну, вже я на виграш. Якщо виграю, то надо, звісно.
Да? Точно? Дивись, я тебе зловила на слові.
<clears throat>
Ти як учасник «Голосу країни», який був, ну, можна так сказати, найближчий до Тіни, повинен прям стовідсотково знати відповідь на це питання. Який вагомий подарунок зробила Тіна для свого подопічного на «Голосі країни»?
Ага.
Такий прям дуже е, серйозний.
А тут будуть фотографії?
Ні. <laughs> Ну, як сказати, ти хочеш вгадати, типу?
<laughs>
Е, ну, цей подарунок дуже сильно щасливив цю людину, бо вон, ця людина... А це я, напевно, тобі щас прям підсказку таку жорстку дам.
Ти вже дала <laughs> підсказку.
Блін.
Ну, це квартира. Да? <laughs> Квартиру вона подарувала учаснику.
<laughs> Да, це квартира. Е... Да, Тіна подарувала квартиру подопічному своєму Антону Копитіну, якому потрібно було залишити свій рідний Донецьк зі сім'єю, і це було для нього просто неймовірно, мені здається. Тому...
Так, я пам'ятаю цей момент. Я теж дивився «Голос країни».
<laughs> І це правильна відповідь.
<laughs>
Окей, чотири тисячі зараз відлітає.
До тебе в карманчик.
Фух, хорошо, йдем.
А ти е, скажи мені, будь ласка, ти от, е, ти щось плануєш взагалі взяти на ці гроші?
<laughs>
Що ти взагалі, ну, що ти плануєш з цими грошима робити?
Взяти? Ну, я буду планувати, коли я вже буду їх тримати, <laughs> мабуть. Так зараз складно, абстрактно.
А, тобто ти не планував до цього. А чого ти прийшов сюди взагалі?
Ну, я ніколи, я ніколи нічого не очікую.
<laughs>
Я себе не настраюю на те, що от там я там переможу або виграю десь і так далі. Все, ну, типу, все станеться.
Ти просто кайфуєш, правильно?
Да, да, да.
Клас! Клас, ти крутий, ти мені подобаєшся.
<laughs>
<laughs> Тебе є дівчина? <laughs> Я жартую. Наступне питання. Наступне питання. <laughs> На якому конкурсі у дві тисячі п'ятому році Тіна Кароль здобула свою першу нагороду? Вагому нагороду.
Нагороду. Вагому нагороду.
Угу.
Ну, в неї всього було два конкурси, наскільки я пам'ятаю, прям вагомих. Це Євробачення, де вона зайняла непризове місце.
Угу.
Там шосте, по-моєму, чи сьоме. І Нова хвиля. Нова хвиля.
І це правильна відповідь. Вау! А ти на якому конкурсі вперше отримав нагороду? Може, там якийсь прям вагомий конкурс є в тебе?
Нема вагу. Ну, ні, я ніколи не перемагав. От реально, типа, Музвар цього року це...
Так знаєш, що я тобі хочу сказати, Віталічик?
<laughs>
<laughs> Ні, насправді дуже прикольна твоя позиція, те, що ти ніколи нічого не очікуєш, але може вже треба трошечки очікувати, да, бо очікують всі тебе як переможця.
Очікувати. Ні, на, насправді... Вау!
Вау!
<laughs> Я насправді роблю усе можливе. От, власне, і голос країни, і це все. Я максимально віддаюся емоційно. Тобто я роблю все можливе заради цієї перемоги. І, звичайно, у мене є мандраж, як і у всіх. Звичайно, я там очікую найкраще і так далі. Проте я не віддаюсь на сто відсотків саме в цьому дурному відчуттю, коли там я сподіваюся на найкраще, а там виходить найгірше. Так?
Угу.
Тому, ну, типу, посередньо, помірно, завжди набагато цікавіше слідкувати і от, справді не очікувати, а потім щось отримати, аніж там настроїти себе на перемогу, а ти потім ніхто. Тому в мене насправді немає якихось прям класних перемог. Я завжди десь учасник, завжди фіналіст.
Тобто ти не очікуєш і не розчаровуєшся. Вибач, що я тебе перебила?
Да, да, це так і є.
Вибач. Клас, клас. Це дуже крута позиція. І в нас зараз наступний етап такий для тебе.
Угу. Де я розчаруюсь. <laughs>
<laughs> Ладно. У нас є ще одна фанатка Тіни Кароль, яка тобі задасть ще декілька питань.
Подстава.
Подстава, та, в мене так тільки й буває.
<laughs>
<laughs> Зараз прийде фанатка Тіни Кароль, яка тобі буде задавати ще деякі питання, і від неї залежить твоя перемога, і твій виграш, і взагалі, ну ні, ладно, твоє життя.
Ага. Ну, нормально ж общались з вами. Ну зачем так?
<laughs> Да, запрошуємо нашу прекрасну.
Перше питання. Як виникла ідея у Тіни запустити капсульну колекцію з One by One?
Ну, як виникла? Ну, подумала.
Засчитана.
Ем, ну, взагалі, ця капсульна, це ж це нещодавно був цей дроп. Цього року, минулого. Ну, ну хоч якісь підсказки дайте. Ну, був він нещодавно, цей дроп.
One by one.
Давайте я сам по собі буду.
Давай, умовно.
Монолог. Він був нещодавно. One by one. Взагалі, які колаборації. Там свічки в неї були, постіль. Да, я...
Він точно фанат.
<laughs> Свічки, постіль, колготки. І, і оці туніки в неї ще були якісь, да? Світерочки. Ну, але вони, вони як виникла?
Ну да, чому? За, за... Як виникла ідея ця взагалі?
Чому?
Заради чого вона це зробила взагалі?
Заради чого? Ну, це все, так там зе ес у пише, ну, в підтримку, типу? В підтримку зе ес у?
Да, да, саме так.
Так, вірно.
Ти так, ти, ти дуже завуальовано задала це запитання.
Він, у нього вже капельки тут по просто стікають, да.
Да, в мене вже, ну, <laughs> я вже якісь <laughs> теорії заговора всі придумав.
Е, одразу друге питання.
Ти...
А, добренько. А ти можеш посміхатись, коли це кажеш?
М,
Мені буде легше. <laughs>
Чому чи з якої причини Тіна раптово почала виходити імпровізованим маршем е, на європейській площі?
Ага. Імпровізованим маршем на європейській площі. Ну, це було теж на початку війни. В Варшаві вона ходила з мікрофоном. Для чого вона це зробила? Ну, теж так само в підтримку залучення е, уваги для України, до України. Та, підтримка.
Да, да, це правильна відповідь. До третього питання ви готові?
Ну,
Зачекайте, мені треба підготуватися. Не навію на себе хороші емоції.
без підготовки.
Без підготовки.
Е,
<laughs>
Жорстко. Тут навіть мені захотілося...
Добренько. Вона точно фанатка чи не кара?
Да, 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 прям вжать захотілося. Ну-ну-ну. Ні, ну вона відвоює, відвоює наші гроші, ну що тут сказати.
А, це вона подставна вами.
так, так, так.
Конечно, ми ж подстав шоу.
Ховайте.
От так от мене похоронить захотіли.
Конечно, ми свої потім після програми поділимо.
Дерибан потом.
Конечно, да! Третє питання.
Е, так. Е, яку проблему співачка вважає найважчою як артистка?
Саме по думці Тіни, да? Ми йдемо. <clears throat> Ми з нею це не обговорювали, насправді. Е, але, ну, це риторичне запитання. Як можна на нього дати? У вас є якась прям чітка, конкретна відповідь?
Ну, так.
Це звідки <laughs> ви взяли цю відповідь? <laughs> Який рік? Я зараз архіви піднімлю. Так, теж по, по моноложам. <clears throat> Тіна танцює багато, але вона любить це. Найважчою проблема. Це проблема прям?
Ну, не те, що е, це не глобальна проблема, це проблема, яка, яка вона вважає, типу, не в собі, а, типу, ну от є така штука, там, якісь рамки, да, наприклад. І от вона вважає цю проблему пов'язаною з рамками, які є в ній. Е, можливо, я навіть зараз тебе ще більше заплутаю. <laughs>
А ти кажи, кажи, я, я...
Та да, я щас просто тобі відповідь скажу і все.
<laughs> Мені цікаво. Мені так цікаво слухати тебе.
Ну, типу, це її особиста думка, яка торкається її. Типу, для неї це важко.
Її, саме в її сфері артиста.
Да, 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 да. Да.
Найважче для неї.
Да, найважче для неї.
Ну, взагалі, Тіна, вона інтроверт. <clears throat> Ну, інтровертивного характеру.
Інтроверт.
Вона, в неї мало там подруг і так далі. Вона, можливо, це, типу... Я зараз просто накидаю варіанти, якщо що.
Угу.
Можливо, це, типу, як якісь публічні, типу, заходи, виходи, але, ну, це не про Тіну, вона любить там камеру, і камера любить її. Артиста. Проблема для артиста в рамки.
Це така більш емоційна проблема, вона торкається її особистого, коли їй доводиться це робити, але вона, ну, вона розуміє, для чого вона це робить, але вона, ну, їй це, типу, дається складно.
А це пов'язано з, з от її раннім моментом, коли вона там з продюсерами працювала, до прикладу. Бо це от зараз ви висвітлюєте проблему, коли от продюсера її, наприклад, змушували там манеру міняти.
Це не...
О, чи назік.
Чиназис.
<laughs> Це про манеру, манеру голосу, да?
<laughs> Санчіт. Да, ну, ну. А, ну, можна чуть-чуть чіткіше, конкретніше, от прям, от прям чітко скажи.
Ну, знову ж таки, важливо, коли ви, коли ви це прочитали. Ну, мені здається, що це, якщо вже говорити по, по твоїй <laughs> підказці, то це пов'язано з манерою голосу, да?
Да.
Типу, що от, е, їй важко там підлаштовуватись під щось і так далі.
Да.
І геніально.
Да, ти молодець. Віталік, ти молодець.
Боже, я ніби дитину в перший клас віддав.
<laughs> Він забирає всі гроші.
<laughs>
<laughs> Реально, ну ти прям дуже чітко зрозумів. У неї є, типу, така, да.
Маньяк. <laughs>
Я вважаю, що це взагалі е, проблема в плані, що треба підлаштовуватись багатьох співаків. Коли вони можуть набагато більше, але їм треба трошки зменшувати, щоб їх зрозуміли.
Да. Загальні рамки. Ну, ти спочатку дуже розпливчасто це говорила, а потім...
Да. Звісно, ну я ж, ну я ж не хочу, щоб... Ну...
Треба, треба було просто кивати. <laughs>
Я дуже добра. Я дуже добра.
Супер. Ну, це клас. Це що виходить?
Що, підводимо підсумки, пані та панове? На всі питання була прекрасна відповідь.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Е, я вважаю, навіть дуже чітка. Ну, можливо, там я десь підсказала трішечки, але то таке вже.
Не було такого, це саботаж.
Да-да-да.
<laughs>
<laughs> Е, п'ять тисяч гривень в тебе в кармані?
Шок. Це перша моя перемога. А я можу в регалії це вписати?
Конечно, конечно. Це буде записано прямо на камери, так що можеш не вписувати нікуди.
<laughs> Круто.
Це запишуть за тебе. Ми тебе вітаємо, ти нарешті переміг, хоча б десь.
Нарешті. Так от виграв і попустілі.
Все, пока.
<laughs>
Та ладно, я жартую, ти дуже-дуже приємна людина, дуже було приємно з тобою спілкуватися.
Дякую, дякую.
На що ти збираєшся витратити ці кошти?
Угу. Клас. Ну, я думаю, що сто відсотків одна частка від цієї суми полетить на донат. Це буде по-чесному, тому що якщо б не донати, ми би тут не сиділи з вами.
Угу.
А, а друга частка сто відсотків розвиток проекту, бо ми зараз дуже сильно ростим, рос-, ростимо, ростем, да.
Що за розвиток проєкту?
Розвиток проекту ОКС. Ми відкрили нещодавно ще один проект в контексті проекту, він називається «Переосмислення». Ми даємо старим пісням нове звучання, переосмислюємо їх, так.
Клас!
І, власне, Ніченька і надихнула на створення цього проекту. Тому мені здається, що наступний реліз у нас буде пишним, красивим, і туди сто відсотків будуть круті вкладення, і ви, власне, будете допомагати. Тому я буду радий.
Клас! Клас! Дуже класна людина, дуже приємно з тобою спілкуватися.
Дякую, дякую.
Взагалі, дуже добрий, це прям відчувається максимально. Дякую тобі за те, що ти такий відкритий. <laughs> Дякуємо нашій прекрасній Віці за те, що задала такі каверзні питання.
Ду, це були реально каверзні.
Але ти реально впорався. Це дуже круто.
Фух, да, все. Тіна Григорівна, я вас не підвів, дякую.
Він вас дуже любить.
<laughs>
Ні, ну ми теж, ми теж, типу, беремо з вас приклад, але він прям дуже любить.